Вправа п'ятсот тридцять дев'ять. Поставте в записі дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас в першому завданні і що в другому. Запис у нас чотири, що множиться на дванадцять плюс вісімнадцять поділити на шість плюс три. В першому цей вираз має дорівнювати завданню п'ятдесят. Я пропоную дужки тут розставити ось таким чином. Дивіться, ось так. Що це не дасть? Справа в тому, що вісімнадцять поділити на шість плюс три це дев'ять, це буде два. Ну, а чотири помножити на дванадцять це сорок вісім. Ну, а сорок вісім плюс два якраз і дорівнює п'ятдесят. Ну, давайте перевіримо. Записуємо чотири, що множиться на дванадцять, додати вісімнадцять, що ділиться, а в дужках буде шість плюс три, і це дорівнює. Ну що ж, спочатку можна тут виконати множення, ніяк від цього не залежить, бо там між ними знак плюс. чотири на дванадцять це буде сорок вісім. Додати. Тепер буде вісімнадцять, що ділиться. Ділити поки що не можна. В дужках найбільший пріоритет це шість плюс три це дев'ять. І це дорівнює. Переносимо. Тоді буде сорок вісім. Додати. вісімнадцять поділити на дев'ять це буде два. То ми пишемо сорок вісім додати два. Ну, а сорок вісім плюс два це буде п'ятдесят. Все. Цей вираз, якщо ми так розставимо дужки, дійсно буде дорівнювати п'ятдесят. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, в другому завданні нам треба отримати досить велике число. І я пропоную тут дужки розставити ось таким чином. Дивіться, раз і два. Для того, щоб множення виконати в останню чергу, щоб отримати якомога більший добуток. Ну, давайте спробуємо порахувати, скільки ж це дорівнює. Пишемо тоді чотири, що множиться. В дужках буде дванадцять плюс вісімнадцять, що ділиться на шість, додати три, і це дорівнює. Найбільший пріоритет тут має дія в дужках ділення, а потім уже додавання. То ми пишемо, це дорівнює чотири, що множиться. В дужках у нас буде дванадцять, додати вісімнадцять поділити на шість, це буде три. І додати три. І це дорівнює. Переносимо. Тепер буде чотири, що множиться. дванадцять плюс три це п'ятнадцять, а плюс три це вісімнадцять. чотири, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ми десь тут вісімнадцять помножимо на чотири. Від цього добуток не зміниться. вісімнадцять, що множиться на чотири. Множимо.
вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Отже, записуємо, що тоді цей добуток дорівнює сімдесят два. У нас мало вийшло то число, яке й мало вийти. Добре, ну що ж, дужки ми розставили, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому завданні розставляємо дужки, пишемо чотири, що множиться на дванадцять, додати вісімнадцять, що ділиться на шість плюс три. І це дорівнює п'ятдесят. Це буде перший вираз. Другий вираз. Записуємо чотири, що множиться. В дужках у нас дванадцять плюс вісімнадцять, що ділиться на шість плюс три. І це дорівнює сімдесят два. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.